Щира посмішка, веселий сміх і позитивний настрій. Хіба не так виглядає щаслива людина? Навіть якщо у вас кепський настрій, зробіть над собою зусилля і усміхніться до людей, які поряд із вами. Якщо ж ви на самоті, підійдіть до дзеркала і усміхніться до свого зображення, і настрій одразу підніметься. Коли ж ви навпаки набурмоситеся, то одразу ж почнете почувати себе нещасним. Усміхнені люди приносять щастя. Досить побачити таку людину, як і самому захочеться посміхнутися. Чим більше позитиву довкола, тим більше шансів, що ви постійно будете в чудовому гуморі. Нехай щастя огортає вас щільною хмарою. Усмішка підтримує здоров'я, вона допомагає подолати стрес і відчуття тривоги, позбутися втоми та виснаженості, додає енергії, впевненості й сили, а ще підвищується імунітет. Зауважте, ці позитивні процеси в нашому організмі запускаються навіть тоді, коли ми змушуємо себе усміхатися через силу. Отже, усмішка дуже гарна і корисна звичка, тож геть плаксиву міну і насуплені брови. Нехай ваше обличчя завжди випромінює лагідну, веселу, іскристу усмішку. Як у повсякденному житті не втрачати, а примножувати почуття гумору і зберігати позитивний настрій? Відповідь проста: дивитися веселі мультфільми, гумористичні передачі, читати анекдоти, гуморески та смішні історії. Завітавши до нашої бібліотеки, ви познайомитеся з різноманітними книгами, які забезпечать вам не лише хороший настрій, а й стануть справжніми книжковими вітамінками.